До небесного війська приєднався ще один житомирянин. На Смолянському цвинтарі попрощалися із загиблим 25-річним героєм Русланом Калініним.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш син.
Руслан народився у Житомирі, навчався у загальноосвітніх школах номер 18, номер 1 та номер 35. Після цього здобув диплом менеджера.
Він мріяв про щасливе майбутнє, про щасливий свій день. Він з дитинства був одержимий спортом, і він займався з дитинства рукопашним боєм.
Рукопашний бій став справою його життя. Чоловік отримав звання кандидат у майстри спорту, виборов багато медалей як на регіональних, так і на всеукраїнських змаганнях. Також Руслан займався кінним спортом.
Він дуже любив життя, він був душею компанії, він був підтримкою і вірним другом. Він був надзвичайно гарним сином.
У 2020 році Руслан поєднав своє життя з військовою справою. З початком повномасштабного вторгнення брав участь у визволенні Київщини, потім захищав східні та південні кордони України. За мужність та відвагу Руслана відзначили державними та відомчими нагородами. Його побратими кажуть, на захисника можна було покластися. Він завжди приходив на допомогу у скрутну годину.
Це дійсно був людина з великої букви. Ми з ним служили разом в навчальному батальйоні, фахівець. Це велика втрата для навчального центру, для 95-ї бригади, для всіх Збройних сил України.
Незважаючи на страхи війни, захисник завжди зберігав позитив і був душею компанії.
Веселий, завжди такий енергічний, він завжди нас завжди підбадьорував, такий, в нього не було ніколи такого, що він там приходив з якоюсь там сумною звісткою, завжди такий, навіть щось, якщо щось в нас було, то він підбадьорував нас, тримав нас в тонусі.
Русланові пощастило знайти кохання свого життя. Через деякий час чоловік освідчився дівчині. Вони готувалися до весілля.
Настільки кохав свою кохану дівчину. Він зробив пропозицію, і вони готувалися до весілля. Він говорив про свою наречену, що Бог подарував мені таке щастя, як знати тебе і кохати тебе, і ти найкраща дружина у світі. Не судилося.
Руслан Калінін героїчно загинув 6 лютого, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності та свободи нашої держави. У скорботі за ним плаче вся Україна. Вічна пам'ять герою.